Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Білокриниця. За попередньою інформацією, водій ВАЗу під час виконання повороту ліворуч не переконався у безпечному русі і врізався у вантажне авто. Кермувальника ВАЗу з різними травмами госпіталізували. В обох водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції із заявою про крадіжку звернулася власниця торгового закладу, що в центрі міста. Зі слів заявниці, невідомий чоловік серед білого дня зайшов до приміщення магазину і, скориставшись тим, що продавець не одразу помітила його, вхопив дві шуби, що висіли біля входу, і втік.
Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи та проведеними заходами працівників карного розшуку було встановлено, що дану крадіжку скоїв житель міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, неодноразово судимий за аналогічні злочини.
Крадія затримали через декілька годин, однак викрадений товар він встиг продати. Сума завданих збитків, зі слів заявниці, майже п'ятнадцять тисяч гривень.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частина четверта Кримінального кодексу України. Дана особа була затримана в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України.
Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Водія з підробленими документами виявили поліцейські у Тернополі. Інспектори помітили автомобіль «Опель», який рухався на проспекті Злуки з вимкненими фарами. Патрульні зупинили автівку та під час перевірки документів перевірили, що вони належать іншій людині. Аби з'ясувати обставини інциденту, невдовзі викликали слідчо-оперативну групу.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, причетної до злочину. Подія трапилася восьмого грудня близько дванадцятої двадцять в приміщенні магазину, що на вулиці Торговиця. Незнайомка викрала у відвідувача закладу гаманець з готівкою. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім двісті вісімдесят три дев'яносто дев'ять сімдесят або на лінію сто два.
Спонсор показу. Історія у пляшці.